Залишає ворога без очей. У Запоріжжі розробили та почали виробництво дроноперехоплювача. Пташка нищить ворожі БПЛА-коригувальники і робить це прямо у повітрі. Заступник директора зі стратегічних комунікацій Центру досліджень безпілотних систем Рудольф Акопян розповідає, від ідеї створення дрона до його запуску в масове виробництво минуло всього півроку.
Ворожого крила, ми його кількість, ми можемо заміняти. Велика кількість розвідувальних дронів просто, блін, ну, безнаказано літають над містом, безнаказано літають на лінії ЛБЗ, прям висять, коригують, коли там прильоти ракет або кабів. І з цим щось треба робити. І на той момент для нас це щось таке було там недостижиме. Ну як може маленький дрон там за $500 там вразити там в повітрі, знайти цей дрон?
«Ейр» – так назвали нову розробку, здатний підніматися на висоту до 10 кілометрів і долати відстань у 13 кілометрів. Пілот на позивний «Перлік» розповідає, пташка переносить снаряд вагою до 2,5 кілограмів, але для знищення ворожого розвідувального крила вистачає і 300 грамів.
Це осколковий якийсь снаряд. Ми підлітаємо безпосередньо до крила кацапів і з пульта робимо дистанційний підрив. Тобто кнопочкою нажимаємо, дрон вибухає безпосередньо біля крила і осколками повреждається крило, і воно все падає.
Перлік розповідає, керує дроном за допомогою цифрових окулярів. Він зроблений на базі FPV, але з використанням більш потужних батарей та камер. Зізнається, в керуванні «Ейр» більш чутливий, та з ним пілот досяг неабияких результатів.
Було збиття ворожого камікадзе, розвідувального камікадзе. Це «Молнія», дрон «Молнія» кацапів. Він летить на висоті близько там 4,5-5 кілометрів, і Air його знищив. Тобто це дуже потужні результати, тому що кацапи дуже рідко застосовують цей дрон, тому що його характеристики дуже потужні, і Air змог його вразити.
У масовому виробництві дрон-перехоплювач лише 2 місяці та вже активно працює на Запорізькому, Донецькому та Харківському напрямках.
За 2 місяці ми їх виготовили більше 500 штук. Є вже там підтверджених відеоуражень наших цілей, більше 20 підбитих іменно нашими дронами ворожих цілей. А так взагалі статистика дуже велика, там більше 200 за 2 місяці.
Рудольф Акопян каже, нині працюють над покращенням своєї розробки і паралельно над виготовленням ще однієї антишахедного дрона ППО. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.